Хто такі янголи?
Це помічники людей.
А які янголи на вигляд? По чому можна впізнати, що це янгол?
По крильям. І що вони білі.
А чому вони білі з крилами, як ти гадаєш?
Бо вони помічники.
А в чому вони людям допомагають? І коли вони знають, що людям потрібна допомога?
Вони літають там на небі і вони все бачать.
А хто такі янголи?
Ангели живуть на небі і літають по кругу. А потім вони охороняють того Ісуса Христоса охороняють вони
А від кого охороняють?
від плохих людей. То еще и людей хороших. Есть и плохие люди.
Вони людей охороняють, янголи?
Да, людей Иисуса Христоса.
А як вони охороняють людей, Ісуса Христа?
Они на небе, когда уже вверх шум поднимется, они сразу почуют и их отбьют.
А які янголи на вигляд? По чому можна впізнати, що це янгол?
Они бии. Они ангелы.
І що в них іще є?
Есть у них такие кружочки, крылышки еще, которые летают.
Хто такі янголи?
Ангелы? А ты... Ну, я еще не знаю, надо у мамы спросить.
Ну, як ти думаєш, кажуть ангели? Чув колись?
Чув. У меня есть мультик про Иисуса, только там нет ангелов.
Хто такі янголи?
Вони живуть на небі. Не вони
А чому вони на небі живуть?
Потому що на небі живуть. Вони народились. Вони живуть на небі.
Давай голосно, я не чую. А що вони там роблять?
На небі вони там живуть. І вони ще там ще домики є, такі гілочки.
Хто такі янголи?
Я скажу, де вони живуть.
Ну, розказуй, я живу тільки голосно.
Вони живуть в лісу. Більше не знаю.
І що вони там роблять у лісі?
Ну, гуляють.
Гуляють?
Угу.
Голосно тебе не чую.
Гуляють. І все літають.
А як вони літають?
На крилишках.
Хто такі янголи?
Янголи, они летают на небо и всем людям помогают.
А чому вони на небі літають?
Потому они там живут. Там. И они там очень своими друзьями знакомятся. Очень.
А чому людям вони допомагають?
Потому они хотят нам помогать. Очень нужно открыть в окно, а они залетели. И нам помогали тортики делать.